Доброго дня, ми з України, я Ірина. І ви просили подивитися в додатку до розкладу Гончаренка, чому його не випускають у закордонні, тут написано командіровки, але українською буде відрядження, як голову, але не страшно, не страшно, я теж не всі слова пам'ятаю. Ось уже тут карта випадає, зараз будемо про неї говорити. Як голову української делегації у ПАРЕ та інші. Зелених пускають, а йому не підписують відрядження. Ага. І так. <laughs> Тобто пані Інна написала спочатку командіровки, а потім відрядження. Гаразд. Неважливо. Дивіться, дивіться. А чому його не випускають? Дійсно, дійсно, щось затягують, щось, знаєте, дивіться, це виглядає на підрив чогось. Тобто, ось ці дві карти мені змахує на підрив чогось. Чого саме? Держави, законів, щоб не приймалися, щоб наші, будемо так казати, люди, які щось роблять для України, щоб вони не виїжджали, так? З одної сторони. Що ще? Тут ще, ви знаєте, свої розборки. Тут ще свої розборки додаткові. Не тільки щось для держави, не тільки щось для України, а ще свої. Тут навіть більш вагоміші свої особисті розборки. Щось не додали, щось не угодили, щось не те. Ось, в принципі, тут нічого дивного немає. Ось так, мої любі друзі. Тобто, ну, наша влада, будемо так говорити, не полишила свої штучки. І, будемо так казати, що обмежує тих людей, які їм не подобаються, не до вподоби. Ось. Тобто Гончаренко не догодив Зеленському. Ви знаєте, тут настільки в державі при владі потоки входять, що аж страшно стає. І так, має щось Зеленський проти нього особисто, уже конкретно. Да. Да. Угу. Тут у них особисті розборки, які саме я не можу вам сказати. Тут карта таємності випадає. Це в них щось особисто. Щось хтось комусь не догодив. Не Я не можу вам сказати, можливо, це ще було під час виборів, до виборів і тому подібне. Якось так. Ну, ви писали, що Гончаренко не став на сторону Зеленського. Ось це і Зеленського особиста помста. Щиро дякую вам, мої дорогі, за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги.